Добрий день, шановні! Е, Представляємо вашій увазі новий стіл, який називається «Міраж». Розмір столу метр п'ятнадцять на сімдесят один сантиметр. Цей стіл розкладається, і в розкладеному вигляді він буде метр п'ятдесят три на сімдесят один. На дерев'яному каркасі, ніжки з дерева, стільниця фарбований ем де еф, а також він має вставку з натуральної кераміки. Цей стіл має ре-, легку розкладку, а також вставку тридцять дев'ять сантиметрів з матеріалу ем де еф. Це сучасний матеріал, який стійкий до подряпин та дуже гарно виглядає. Цей стіл прикрасить вашу кухню та буде слугувати вам довгі роки. Укомплектували ми цей стіл стільцями сканді, які в одному кольорі виконані зі столиком і, е, виглядають як один комплект. Ви можете купити як один стіл, також зі стільцями в потрібній вам кількості. Стіл є новинкою по фабриці, він створений для сучасних інтер'єрів і впишеться, ну, дуже гарно в будь-яку кухню. Е, також у нас є багатий вибір і стільців, і столів, і чекаємо вас, ваші запити в директ або чекаємо вас в наших салонах.